У 2024 році великому кобзарю, пророку і батьку українського народу Тарасу Григоровичу Шевченко 210 років. А чи знали ви, що Тарас Шевченко був невисокого зросту, понад 164 сантиметри? Улюбленим напоєм Тараса був чай із ромом. У 1975 році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. 1384 – саме стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено у світі. З них в Україні налічується 1256 монументів і ще 128 в 35 країнах світу. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в 1881 році в місті Форт Шевченко. Найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Сядристий. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. За життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в 1860 році був удостоєний звання академіка гравіювання за гравюру за картиною Рембрандта «Притча про розбійників на винограднику». 500 метрів квадратних – площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні 17-поверхового будинку за адресою проїзд Садовий, 30 і занесений до Книги рекордів України. 2500 рублів – еквівалент 45 кілограмів срібла. Саме стільки було витрачено на викуп поета з кріпацтва. Заробити таку фантастичну суму зміг Карл Брюллов, написавши портрет Василя Жуковського і продавши його на аукціоні. 15 років – саме стільки поет провів в Україні за все життя. У 14 років він виїхав з України з поміщиком Енгельгардом, якому прислужував із дитинства. І потім приїжджав в Україну лише погостювати. До речі, Тарас Шевченко був не лише поетом, а також прозаїком, драматургом, художником, громадським та політичним діячем.
Твори Тараса Григоровича Шевченка перекладені більше ніж 100 мовами світу, зокрема мовою есперанто. 26 квітня 1840 року вийшло перше видання Кобзаря Тараса Шевченка. Воно мало тираж всього 1000 екземплярів. «Заповіт» – один із найвідоміших віршів поета у всьому світі. Він перекладений майже на 1500 мов.